Хіба справедливо, що людина тягне голоблі, а ця холера плентається позаду ще й рже?
На сцені Закарпатського обласного російського драмтеатру гості зі Львова. п'ятдесят чотири актори обласного академічного музичного драмтеатру імені Дрогобича приїхали до Мукачева, аби поставити новий спектакль під назвою «Шалом Алейхем Тев'є Тевель».
Якщо у кравця немає грошей, щоб купити дорогих ниток, так він не кравець, йому краще взагалі не жити.
Тату, мамо, так не можна! Він же старався! Залишися, Мотл!
Звичайно, залишається, а ти ж мужчина чи що? А будемо вважати, що це жилетка. Сказано в Писанні, Бог творив усе суще не за один день.
Саме цим акторам випала нагода відкривати п'ятнадцятий міжнародний театральний фестиваль «Етнодіасфера», який щорічно проходить у Мукачеві. Зазвичай на свято з'їжджаються театрали не тільки з України, але й з-за кордону, щоб представити культуру свого народу.
Також у програмі угорський театр імені Дюли Ієша, це Атіла Віднянський наш.
Должны були приїхати мексиканці, должны були приїхати поляки. Вони приїхали зі з які знаходяться зараз в Україні.
Поляки, білоруси, французи через події в Україні теж відмовилися приїхати на фестиваль. Зрештою, організатори фестивалю перейшли до плану «Б».
Поэтому мы решили еще один вариант. Это наши коллективы, которые наши друзья, которые много раз приезжали и которые составляют Западную Украину.
Як стверджує головний режисер театру, родзинка цього фестивалю – кримсько-татарський колектив.
Театральний колектив з міста Симферополь, це наші друзі. Незважаючи на те, що у нас дуже складна така ситуація в Україні, така весна складна, але наші друзі, кримські татари, дали згоду і приїдуть, і покажуть своє мистецтво.
Протягом тижня на сцені виступатимуть театральні колективи з України та близького зарубіжжя. п'ятнадцять спектаклів різного жанру і тематики побачать на сцені глядачі. Оперета, драма, жарт, комедія, трагікомедія. Кожен може обрати собі виставу до душі. Фестиваль триватиме до вісімнадцятого травня.